А як там на Дніпрі? Нарешті перекур?
Перекуриваем и загоняем Т двести, начнем перевозку.
Чоловіки обговорюють техніку.
Це хлібом не годуй, дай лише циліндрами помірятись.
Так, оказується, в наших колег немає такої техніки.
Да. Немає, він каже, дайте в оренду.
Значить, не, не дійшло ще туди.
Продайте нам, ми купимо, в ціні домовимося, я вже говорив.
Вас купили, бачите, ми ж у вас купили.
Установка ж львовская, да?
Да, да, звичайно.
Як завжди, чоботар без чобіт. А може, східнякам впарили щось таке, що самим не гоже? Зараз перевіримо.
Заходит Т двести, так, мы в стороне. Анатолий Иванович берет красный флажок и идет впереди Т двести, если вдруг какое-то препятствие. Кирпич, высокий пенек, он дает отмашку, машинист трактора останавливается. Ребята берут бензопилу, убирают, и он дальше продолжает движение.
Ой, а у горах стільки різних перешкод, що там лише те й доведеться, що прапорцями махати. До того ж туристів повно, бери ще й їх відганяй.
Самі розумієте, природа, лісополоса. Вдруг хто виїхав на природу і не почув, тому що зайнятий. Буває таке.
Вовочка, давай!
Це йдуть, можна сказати, танки, танки йдуть, сама сильна сила.
Ці ваші танки більше схожі на гігантську машинку для стрижки. Нічогенька собі робота. Поки техніка за них працює, люди вирішили мистецтвом зайнятись. Цікаво, лише зарплату в кінці місяця теж трактору платити доведеться. Ну як, Богдане, досі думаєш, що на сході Радянський Союз?
Оцей об'єм зробити і такої ширини, і за такий час це є.
И в течение дня рабочего он бы прошел пролетов пять-шесть. Ну, в зависимости от плотности.
Схоже, галичанину тут не на жарт сподобалось.
То можна приїхати за столом, зібратися там.
Да, летом в отпуск по обмену уже отдыха.
Да, да.
Оце інша справа, а то все про роботу та про роботу. Подивіться лише, яка природа навколо, які люди.
Бригада цікава, цікаві люди, досвідчені, свідомі.
Тим часом Олексій продовжує своє сходження до тепер вже омріяної роботи.
Ми прибули. Кажуть, віддихнули.
Якщо досі все це був лише відпочинок, страшно і уявити, що ж чекає Олексія на реальній роботі.
Треба зараз провести вичищення опори. То є в нас Герасимів, Сулима і Ліванчук. Троє чоловік. Остальні відходимо, обчистіть тіло опори.
А про Льошу що, забули? Він же теж вміє зачищати опори.
Напевно.
Ви остальні всі туди, Хомен і Сулейман біля мене.
А Олексій Гетманчук знову в запасі. Схоже, львівські енергетики вирішили, що піднятися на таку висоту для непідготованого дніпропетровця і без того важке завдання. Чи вони йому не довіряють? А можливо, тут думають, що Олексію просто не вистачить майстерності, аби вилізти на таку висоту.
Что касается, соответственно, линий, то такое мы уже видели, мы такое проходили. Линейщик, он везде линейщик, <laughs> ребят. Так что, что здесь хлопцы тяжело работают, что мы там тяжело работаем. Так же самое.
Зараз ми це і перевіримо. Адже Олексій таки отримав завдання підніматись на опору. І не просто завдання, він страхуватиме життя свого напарника.
Его жизнь зависит от меня, потому что я его страхую.
Тепер про недовіру до чужинця можна забути. От тільки чи виправдає Олексій надії колег? Висота і справді чимала. Ну як, Олексію, не страшно?
Да, красиво. Смереки, горы в облаках, да, вообще краєвид, ребята, ну, класс, мне понравилось.
Ти йому про жито, а він тобі про солому. Ну що за людина? Схоже, тутешня краса і справді варта була всіх цих зусиль.
Смереку, чому ростеш ти так далеко?
Ще й пісню затягнув. Що, далі гопака збацаєш?
Біля річки, біля броду, да? Ну, це щоб не скучно робитися було, знаєте, так, щоб веселее.
Знаємо, знаємо, все знаємо. От тільки ти сюди приїхав роботу робити, а не пісні співати. От ти працюй. І, будь ласка, обережніше, струм жартів не любить.
Я би взяв чавку і причепив до цей кутик, застрахуємо, я з ним застрахую провід. І все.
Тьфу ти, примариться ж така дурня. Та все з ними нормально.
Ха, не переживай. Мы тебя не отпустим никуда.
Жарти жартами, але так виглядає, що до своєї роботи хлопці насправді ставляться з усією відповідальністю.
Дуже приємно було з вами працювати, колега.
Роботу зроблено і, здається, можна було б тепер спокійно відпочивати. Та зарано ще байдики бити, адже в таку пору року в горах ніч приходить блискавично. А застрягнути в темряві посеред гір – задоволення не з приємних. Тому всі хутко вниз.
Когда мы спускались с гор, был уже вечер. А когда спустились, еще было светло. В горах темно было, я... <laughs> а внизу светло. Это тоже, да, так?
Що зупинилися?
Що стало?
А ну п'ять.
При... Приїхали.
Так, як завжди.
Напевно.
Це ще що за напасть?
Сама работа — сплошной экстрим.
Карпати, ніч, але настрій у працівників щось не надто романтичний. Може, десь дріт якийсь відійшов? Ану, електромонтер, глянь, ти б мав розумітися на таких речах.
Попробуйте теперь. Да, давайте. Сейчас все будет в ажуре. Сейчас жики поехали. О, видишь? Да, можно ехать.
Ти диви, не підкачав.
Та йому просто пощастило, теж мені автоелектрик знайшовся. У Дніпропетровську вже ранок, та щось новоспечений працівник не надто поспішає на своє робоче місце. Чи, можливо, вам потрібно спочатку прийняти ванну, випити горнятко кави?
Алло, хлопці, слухайте, так я ж сьогодні, я ж забув геть цілком. Сьогодні ж сьоме листопада. Слухайте, ж роботи не буде сьогодні?
Ну, звісно, це ж день російської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А оскільки Богдан досі впевнений, що у цій стороні свято шанують комуністичні цінності, то вирішив, що сьогодні замість роботи всі підуть на парад.
Парад має бути, слухай. Тут десь. Що, хіба ні?
Так, так, ти лишень прийди на роботу, буде тобі там і парад, і демонстрація. Навіть броньовичок підженуть, спробуй лишень спізнитись хоча б на хвилину.
Все, все збираюся, їду, їду до праці.
Добрий ранок. Що то, що то трохи опаздуєте?
Та то Богдан просто минулим марив. І судячи з того, що і у колег під спецівкою краваток не видно, працювати сьогодні таки доведеться.
От занудство!
А от мені цікаво, Толік, як ви працюєте з такими ЛК в натяжних гірляндах? У вас є трапи якісь?
Да, у нас є спеціально трапи для цього приміняємо, там, де не підходить вішка, не достає.
Почалося. Знову ви про свою техніку затягли? Та давайте вже швидше з тим, робота ж, напевно, вже зачекалась. О, дощить. То як, може таки ліпше на парад, чи що там у вас ще є?
Невже таки надумали працювати у таку погоду? Схоже, для цих хлопців направду не існує поганої погоди. Ви лишень погляньте, як хлопці у такому вбранні на рибалок схожі.
От тільки каски явно зайві.
Жарти в сторону, час працювати. Та, схоже, ризикувати життям поряд з галичанином дніпряни не надто поспішають.
Не було у нас ніякої, так сказати, недорозуміння.
Все у вас должно... Вы с одной стороны, Украина.
Ну що, Богдане, час довести, чого варте твоє посвідчення.
Все, прикручивай к траверсе, ставь на провод.
Зав'яжи отам за кутник ще раз, щоб земля не злетіла. Як ви оце називаєте?
Оце знімаємо ізоляцію.
А це як називається?
О, отвертка.
А викрутка. <laughs> Добре.
От.
Заразом і українську мову підтягнути можна.
Розсоєдиняємо.
Від'єдную.
Богдан почувається на висоті, як риба у воді, але, схоже, колегу свого він тим зовсім не здивує.
Сама робота, якби е, зібрати, подивитися, це нижня робота і сама важча внизу.
Ти хочеш сказати, що я тікаю від, <laughs> від вашої важкої роботи?
Ні, я не
Ні-ні, що ти, ніхто нічого не хоче сказати, але спускайтеся краще донизу. Попрацювали, тепер можна і пообідати. Цікаво, що наготували ті східняки? Напевно, щів яких наварили. Ти диви, борщ, она маєш. Та не поспішай розслаблятися, Богдане, попереду на тебе чекає дуже серйозне випробування.
Ви лише погляньте, як його тут зустрічають. Таке враження, що Олекса в цій бригаді все життя працює. Схоже, робота таки справді єднає людей. Завдання на новий день – плановий огляд лінії. А це означає, що декому знов доведеться лізти в гори. Щось сьогодні Олексій небагатослівний. Напевно, вже морально налаштовується знову в гори дертися. А ніхто і не казав, що буде легко.
А ось і традиційний обід перед роботою. А це що таке? Звідки в Олексія взявся пайок? Справа в тому, що Олексій зранку завітав на місцевий базар, ну, щоб підготуватися до цієї трапези.
Скажите, пожалуйста, мне надо такой типа обедик сделать на восемь человек. Колбаса, помидоры, сыр, бутербродики. По-вашему забыл. Канапка, да.
І коли ти вже запам'ятаєш? Ну нема на тебе ради. Їж швидше, на тебе ще чекає повно роботи. Знову в гори. Такими темпами Олексій скоро і сам <laughs> ще тим горянином стане. Сьогодні робота на перший погляд не складна. Іди собі вздовж лінії і перевіряй, щоб все було справним, щоб дерева до дротів не діставали і щоб опору ніхто, бува, не розібрав, адже охочих на дармовий метал хоч відмовляй. Та східняк ще цього не тямить, гадає, тут ще живе зразкова культурність, прошу пані та перепрошую.
Верхний провод, да, на одной гирлянде разрушен изолятор, и на второй.
Це. Пишеш в ту сторону, якщо верхня фаза, то є сорок сьома опора.
Мне пишет, да.
В сторону сорок шостої опори.
Ага, вот так.
Розбитий другий ізолятор. Там зараз озеро буде під самою лінією зробили. Хтось, хтось собі.
Саме час згадати про стереотип Олексія, що тут роботи немає. Мережі відсталі. То що ти тепер на це скажеш, га?
Здесь объем очень большой, так же самое, как и по российской трассе по замене изоляции, то есть как и у нас.
Буває, йдеш десь далі, там буває і кабанчик під дорожку перебіжить, <laughs> і вовка здалека побачить. Там недавно було на Закарпатті. Пішли в ліс дрова рубати, поїхали люди. Підійшла ведмедиця, лежала з малим. Думали, що до малого хоче лізти.
Неплохо. Нет, такого у нас нет.
Мужика роздерла, ну, погризла, подерла. Два місяці в реанімації лежав, ледве зашили, відкачали.
Кабанчика у нас можно увидеть, но ведмедя нет.
А що ти хотів? Ти ж в Карпатах. Тут і не таке побачити можна. Нарешті робота добігає кінця, і скоро вже можна буде законно перепочити.
О. Чув? Е! Що там робиш? Диди-диди-диди! Краде! Доганяй, доганяй!
А на сході тим часом на Богдана теж чекає справжнє випробування на мужність.
Опора высотой шестьдесят четыре метра.
Угу.
Сейчас вы поднимаетесь, сделаете верховой осмотр, осматриваете цепную арматуру и состояние изоляции.
Так високо підійматись Богдану ще не доводилося. Ця опора вища за двадцятиповерховий будинок. Цікаво, чи захочеться тобі на такій висоті вмикати розумника.
По двое.
По два чоловіка.
Да.
Зрозуміло.
Вышли на траверсу, пристегнулись, осмотрели, назад в ствол и поднимаетесь или опускаетесь.
Угу.
Навіть піднятись на таку висоту уже непросте завдання, а ще ж і попрацювати треба буде. То як, Богдане, щось вже не чути мудрих порад?
Чим вище все цікавіше, цікавіше, цікавіше. Тим сильніше серце калатає, слухай. Знаєш, таке враження ніби. <laughs> Боже, це важко з чимось порівняти. Це важко з чимось. Чекайте, на горі, певно, ще цікавіше скажу. <laughs>
Такі емоції не кожен день переживати доводиться. Зараз галичанин ще й вподобає собі цей край і додому їхати не захоче.
Мені сподобалося. Так. А та вище, треба було на ту полізти. Але шкода, не дозволяють начальники.
Ти подивись, який, тепер вже ще вищу йому подавай.
Але гарно, чудово.
И воздух свежий, да?
І висота яка! Оце робота. Нормально все тут. Трос, сімдесят п'ятка, зажими є.
Дивна робота у цих електромонтерів. Деякі гроші платять, щоб піднятись на таку висоту за гострими відчуттями, а тут все задурно, а в кінці місяця ще й зарплату за це платять.
ДТЕК Дніпрообленерго обслуговує майже п'ятдесят тисяч кілометрів ліній. Львівобленерго майже на дев'ять тисяч менше. Кількість абонентів у Дніпрі складає півтора мільйони, у Львові майже мільйон. На підприємстві ДТЕК Дніпрообленерго працюють вісім тисяч працівників, на Львівобленерго понад чотири з половиною.
Середня зарплата електромонтера ДТЕК складає чотири з половиною, на Львівщині чотири тисячі гривень. До речі, про роботу. Краса красою, а огляд хто буде робити?
Богдан, да, наверх не так быстро, как вниз.
Безмерно одно,
По-русски начал балакать. И рідну мову забыл.
Додому, мабуть, заскучив козачий.
Как там адреналинчик, нормально?
Воно вартує того. Надзвичайно, дуже гарно. Не знаю, хто це мені таке придумав, але підозріваю, що це Дмитро. <laughs> Він так, напевно, любить західняків, а?
Що ж ще так може об'єднати людей, як неулюблена робота?
Доганяй, доганяй! Давай, давай! Давай я кругом!
Уголки и у нас воруют, но чтоб так в горах, я просто не ожидал, что в горах воруют <laughs> уголки.
От тобі і культурні галичани. Нічим ми від вас не відрізняємось. Те ж життя, ті ж проблеми.
Не успел я догнать, потому что, э, во-первых, горы, во-вторых, я местности не знаю. Ушел, в общем. Ну, догнать попытка была, это уже патриотизм, да, <laughs> с- к своей работе.
Патріота ти наш, скажи но ліпше, куди тебе занесло і як звідси вибратись. Що це? Ти чув, Олексію?
Коленки чуть-чуть э, поджались, потому что страшновато. Там хрустит, там хрустит, да. <laughs> Немножко страшно было, заблудился, да.
То, напевно, дикі звірі, про яких розповідав тобі колега. <laughs> Жарти в сторону, хутчіш вибирайся звідси. Вова! Рухай ногами, поки вони в тебе є.
Ну що, зловив?
Нет, убежал.
А, нічого. Позвонив в міліцію, ти злапають.
Таких людей надо наказывать, и очень серьезно, потому что эта проблема с кражей уголков так же самое есть и здесь, и у нас.
Тим часом на сході після важкого робочого дня колеги вирішили трішки відпочити.
Что поработали, надо хорошо и отдохнуть. Это ж не, не по-людски. Так что у нас культурная программа сегодня на вечер.
Ой, тільки не кажіть, що ви тут на сході відпочивати вмієте. Цікаво на це подивитися. І погода наче вже дозволяє. Остання перевірка Дніпропетровська. Зараз ми побачимо, чим живе це місто і чи скінчилась тут епоха застою.
Обычно в любви объясняются.
А може, бажання можна загадати?
Можно, можно больными, можно боль- больными местами можно потереться, лечит.
Приїхати ще раз сюди. Люблю купатися.
Не, у нас Иван Дмитриевич, он купается в такую погоду, он моржует. На водохрещення він кожен рік.
О.
Кожен рік, да.
Я теж на водохрещення ходжу в ріку купатися, але це на водохрещення раз у рік.
Ну, якщо вже й водохреща святкують, то значить точно радянська влада відступила. Стереотип посунься.
А хіба тут риба є?
Та яка риба? Тут же екологічна катастрофа. Ні риби, ні звіра.
Ага, ріка теж намальована.
А ну покажи, де рибинка?
Гости со Львова показать.
Одна, одна, одна є. Одна, ну,
А ну цікаво, похвастайтесь. Ух ти, оце дійсно риба. Красота. Це карп.
а, хіба це риба? Літом побачив.
Є риба, дійсно є риба. І вода чиста, прозора.
Это маленький. Ну, сейчас а літом карпики сім кілограм, вісім.
Що ж, не такий страшний схід, як його малюють. Принаймні в очах Богдана його статус значно виріс.
Цікаво. Так я ж в армії служив, запускав ракети в великий космос. В Болгарії тисяча триста було запущено з нашого, з нашої військової частини.
А у Дніпропетровську ракети – звичайна справа, адже це є єдине місто в Україні, яке їх робить. Ходімо далі, Богдане, справжню ракету запускати вам, напевно, не організують, а от запустити щось інше маєте великі шанси. Виявляється, боулінг Богдан бачив хіба по телевізору. Зараз ми побачимо, який ти хвацький у новій для тебе справі.
Буду пробувати.
Це тобі не на опору підніматися, тут практика потрібна.
Ай-яй-яй-яй. Слабо.
Боулінг сьогодні підкорити так і не вдасться, але то пусте. Головне, не як ти граєш, а з ким ти граєш.
Ну що, хлопці, дякую за цю гру. Оцей боулінг, це щось таке цікаве, звичайно, що сподобалось.
Після такого напрошується лише один висновок. Стереотип, що на сході зашурені люди лише покірно на заводах працюють, зруйновано.
Добігає до кінця і час перебування Олексія на львівській землі. Та нові товариші приготували гостю ще одного сюрприза. І, схоже, цього разу обійдеться без підйомів. У львівських енергетиків є традиція святкувати перший підйом на опору, тож Олексію ласкаво просимо.
Після того, як пройшовся по огляді, звичайно, хочеться щось перекусити.
Да, нагуляли аппетит так.
Нагуляли конкретно, правда? <laughs>
Ну, давайте пробуємо ті, що Олексій назбирав грибів.
Так, нам вже принесли картоплю до грибів, можна її.
Правда? Так що можна попробувати. Що ми знайшли?
То будемо і споживати.
Так.
От молодці, роботу зробили і на обід грибів назбирали.
Та як ти провів ті два дні з нами, ти сам бачиш, що змін між людьми і нема. Знаєш, у нас то, що одне, що головне, політики ділять людей.
О, почалися розмови за політику. Вперше за час перебування Олексія на Львівщині, але таки почались.
Робота роботою, приїжджають до нас гості так просто відпочити з сім'єю, з родиною.
Закінчились розмови про політику.
Темы у нас были не о политике, да, допустим, а, а именно по работе, да. Какой у вас инструмент, какой у нас инструмент, как вы работаете, как мы работаем. Вот больше на эту тему мне было приятно общаться.
Отож бо і воно тепер не думатиме, що тут самі політикани живуть.
Да, ребят, спасибо вам большое, что приняли. Все было хорошо, на лучшем уровне. Все было отлично, ребят. Спасибо вам большое, здоровья вам.
Ну що, Богдане, час додому? Чи може тут залишишся?
Ты нам подходишь, можешь остаться.
Що, чесно підходжу?
Спасибо, да. Ну, это первые такие были. Ну, так, по первым впечатлениям можно оставить.
Це похвально, дякую.
С тобой приятно работать и общаться.
Дякую взаємно. Гарно.
Была ж лампочка Ильича.
Владіміра чи Леоніда?
А мы тебе на память о том, что ты работал в нашей компании, дарим лампочку ДТЭК.
Цей символічний подарунок львівському колезі надає впевненості, де-де, а в цій країні світло буде завжди.
Я б с такими в разведку пошел бы.
І приїжджайте почаще. Не цурайтеся так, що тут бояться русаків не треба. Тут українці працюють.
Підсумуємо, несподівано для себе Богдан у Дніпропетровську відкрив сучасне підприємство сучасного міста і аж ніяк не плацдарм епохи застою. Його зустрів веселий, добрий колектив людей, українців, щирих, вільних, надійних друзів, які добре працюють та весело відпочивають разом. А екологія та бережливе ставлення до ресурсів розвіяли його попереднє уявлення про промисловий схід України.
Олексій, незважаючи на всі складнощі, довів, що він справжній професіонал. Тепер він не буде гундосити про енергетичну відсталість та заробітчанство галичан, адже побачив таких же трудяг з такими ж проблемами та надіями, як і у себе вдома. Сподіваємось, що наш герой з-за Дніпра полюбив Карпати так само, як і галичанин могутній Славутич. Дивіться в наступній програмі. Школа ремонту від донецького зварювальника.
Навіть не знаю, що сказати. Поламав.
Чим закінчиться стриптиз на кухні?
Так, я не понял. Ти хто такий?
А нема в мене ж майстра, на жаль.
Показовий розстріл. Де галичанин в Донецьку фашистів знайшов?
Мы ж вообще криминальный район.
Уроки ввічливості для мешканця Донбасу.
Слышишь, когда ты так разговариваешь, я сейчас развернусь и уйду. Я ж тоже могу сказать, я разговариваю на русском, и ты со мной. Базарь на русском.